Така маленька деталь, але саме вона відповідає за запалювання паливної суміші та відповідно запуск вашої техніки. Свічка також є, може бути відповідним індикатором, так як по її стану ми можемо оцінити певні несправності в вашому квадроциклі або мотоциклі. Дана позиція свічки від виробництва N G K є дуже якісним аналогом свічки типу а сім R T S. Дана свічка підходить до більшості квадроциклів сто десять, сто двадцять п'ять, двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів такої техніки, як Bashan, Shineray, Viper, Hummer, Speedgear. При замовленні ви маєте знати такі точні розміри, а точніше це загальна довжина свічки, відповідно, вона у нас тут скільки? шістдесят три міліметри та відповідно діаметр самої різьби десять майже. Більш точні розміри представлені на фотографіях нашого сайту і відповідно нагадуємо, що при потребі ви завжди можете отримати консультацію від наших менеджерів.